Всім привіт! Ви на каналі Софія Рокс. Сьогодні ми будемо робити на мою парту обзор. Поїхали! Ну що ж, поїхали. Тут у мене зошити, тут у мене книжки, тут моє фото, тут я прицепила наліпку. Тут у мене фото, тут у мене самольотики. Це в мене від стоматолога. Це фото моєї любимої іграшки. Це статуя. Мені тато подарив на 8 марта. Це мої духи. Мені сестра подарила на Новий год. Це мій кошелёк. Тут у мене слайм. І тут у мене ще один слайм. Є клей. Тут у мене такі зошити маленькі. Тут у мене така коробочка. Тут фото, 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 фото. Це в мене із ігри фото, і це в мене із ігри фото. І тут ще внизу є отам. Отако в мене внизу. Тут моя іграшка. Ну і все. Давайте пока-пока.